Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Телеграм-канали пишуть, що на одній із військових баз в Мюнхені нібито пожежа, лунали вибухи просто під час проведення засідання конференції. Не хочуть зривати безпекові заходи, чи це просто побутові вибухи, стане згодом відомо. Пишуть, що згодом ці замітки наказали прибрати з декількох місцевих інтернет-видань, можливо, навіть не варто звертати уваги, чи Путін вирішив таки понагнітати. В той же час російський диктатор Путін формує команду людей з великим досвідом, щоб протистояти представникам президента Трампа у спробі укласти угоду щодо завершення війни проти України. Про це повідомляє Bloomberg в п'ятницю чотирнадцятого лютого. За даними агентства, до команди Путіна входять радник із зовнішньої політики в Кремлі Юрій Ушаков, провідний розвідник Сергій Наришкін, який служив разом з Путіним в радянському ка де бе. Зокрема, про це журналістам стало відомо від людей, обізнаних із ситуацією. сімдесятисемирічний Ушаков є помічником Путіна понад десять років, а до цього він працював послом Росії в США з дев'яносто восьмого по дві тисячі восьмий рік, що дало йому глибоке розуміння американського політичного середовища. сімдесятирічний Наришкін є давнім соратником Путіна, адже вони працюють разом уже понад чотири десятиліття. Журналісти нагадують, що як і Ушаков, так і Наришкін брали участь у перших переговорах про припинення вогню з Україною незабаром після початку повномасштабного вторгнення Росії в двадцять другому. Фінансист Кирило Дмитрієв, який здобув освіту в Стенфорді, в Гарварді та має зв'язки з родиною російського диктатора, може відігравати ключову роль як неофіційний посередник у контактах з перемовниками Трампа, повідомили виданню інші обізнані джерела. Той факт, що Путін робить ставку переважно на висококваліфікованих, досвідчених перемовників для представлення Росії, навряд чи є несподіванкою. Вибір кадрів підкреслює, наскільки рішуче російський лідер налаштований забезпечити вигідний для себе результат переговорів, а також те, наскільки мало змінилося його вимоги щодо України за три роки після початку повномасштабного вторгнення, сказано в публікації. Блумберг додає, що команда Трампа навпаки не має такої глибини обізнаності про ситуацію в Україні і досвіду безпосередніх переговорів з Росією. Журналісти вважають, що ці фактори можуть стати серйозною проблемою за столом переговорів. Російська команда може опинитись в складнішому становищі, маючи справу з більш непередбачуваним співрозмовником у Трампі, чиї нестандартні ідеї, часом войовнича риторика значно відрізняються від підходу попередньої адміністрації, вважає старша наукова співробітниця відділу міжнародної безпеки в Королівському об'єднаному інституті оборонних досліджень у Лондоні Емілі Ферріс. дванадцятого лютого Трамп провів телефонну розмову з російським диктатором Володимиром Путіним. За словами Трампа, вони домовились про негайний початок переговорів і взаємні візити. Трамп також запевняв, що вони разом із Путіним хочуть зупинити мільйони смертей. Після розмови з Путіним Трамп зателефонував президенту Володимиру Зеленському. Вони обговорили можливості досягти миру, готовність співпрацювати, а також підготовку угоди між Україною і США про безпеку і економічну і ресурсну співпрацю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновка, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.